Так, знову привітик всім. Ну, зараз
Ти дивися, що ти знімаєш.
ми знов цей залізли на вершину горину. Ми там спочатку спускалися, а я сам спускався воно. Я воно спускався оцими схилами. Ось цими спускався. Це дуже небезпечно з фотоапаратом туди злізати, але це був капець. Я там чуть. Там можна покотитися, бо там глина, та й вона, та й це все. Та й це все. Воно може посипатись, а я покотитися. І ще я вам зараз покажу дещо даже класне. Ось воно. Ось воно. Ось воно. Цей схил. А ось сюдою я заліз теж. Я туди на вершину заліз.
Не тряси фотоапарат.
Он туди. Ось сюдою. Цим ярком. І виліз на вершину, і я думав, як мені злізти? Ні. Все, я придумав, а ось це місце мені нравиться.
Дивися, що ти знімаєш, не землю, бо вверх знімаєш.
Я верх знімаю.
Просто підніми фотоапарат вверх.
Ось о. Оце воно. Класне місце.
Бачиш землю, як вона труситься перед камерою.
Мама, нічого там, я вообще його ось так уже не тримав.
Ось тепер всі твої звуки заснімав.
От. Тут у нас пташки. Ось о, то що ось о, дирка. О, батарея сіла. Нічого, ще можна знімати. Ще можна, бо я не дознімав. Що?
Або виключи, на паузу нажми.
Я його рівно тримав. Він навіть не затрусився, мама. Мама, він навіть не затрусився взагалі.
Бери, бо воно високо.
Я не можу, мене руки будуть боляти потім, якщо високо. От. Батарея сіла в мене.
Треба
От. Яке красиве місце, ось цей ось ставок. Мені саме більше понравився.
Сподобався.
Сподобався. Просто красивесенький ставочок. Оце помните, як ми там сходили по цих ось древніх і давніх сховищах козаків. А от тепер ось, я думаю, звідки вона там взялася ця річка? Одне условие. Це ось куди зливається вода. Це труба, там куди зливається вода. Воно, чуєте оцей звук? А воно наша машина. Не знаю, чи знімемо відео біля машини. Може сісти батарея. От. А може воно саме дознімати. От, красиво. Це казав чин. А на дворі жара. Причому, що я, як ви бачите, у очках, в кепці, футболці. Ну, я був у вітровці, як ви бачите, я був у вітровці. Зразу видно. От.